Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо контрольний диктант. Добігає кінця навчальний рік, і ми вже багато чого вивчили. А саме ми завершили вивчення дуже великого розділу «Морфологія» разом з орфографією, звичайно. Отже, диктант якраз і покаже ваше уміння писати слова на вивчені правила орфографії. А також не забувайте про те, що синтаксис ми вивчали починаючи з 5 класу, а в 7 класі не забудьте про дієприкметникові й дієприслівникові звороти. І саме контрольний диктант покаже, наскільки ви вмієте ставити розділові знаки на вивчені правила пунктуації. Тож, окрім дієприкметникових і дієприслівникових зворотів, не забудьте про ті правила пунктуації, які ми вивчали в 5 класі. Це і однорідні члени речення, і звертання, вставні слова, складне речення, різні види за метою висловлювання речень. Отож, пропоную вам приготуватися, сісти рівненько, приготувати аркушик чи зошиток, де ви будете писати цей диктант, перевірити, чи пише ручка, і налаштуватися на дуже уважне слухання. Починаємо! І успіхів вам бажаю! Тож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Посередині слово «диктант», назва диктанту «Травнева краса». Автором цього диктанту є я, яка написала спеціально диктант для вас. Ну і сподіваюся, що сьогоднішній диктант не тільки принесе вам успіх, але й покращить настрій. Диктант відповідає вимогам для учнів 7 класу на 122 слова. Ну і традиційно невеличка інструкція по написанню диктанту. Текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз ви почуєте диктант увесь для того, щоб ознайомитися зі змістом. Другий раз ми диктант писатимемо, і ви його почуєте вже окремо по реченнях. І третій раз, знову ж таки, ви почуєте диктант вже після того, як ми його напишемо, для того, щоб ви його вже цілковито увесь перевірили, поставили розділові знаки, можливо, виправили помилки. Тож, приготувалися діти. І наразі у нас первинне або ж ознайомлювальне читання тексту. Слухаємо уважно. Травнева краса. Привіт, довгоочікуваний травню! Ось ти нарешті й настав. Оновлена природа, скинувши з себе зимовий кожух, якраз враз зазеленіла, заспівала пташиними дзвонами.
Блакитне небо, наче вимите весняним дощем, сяє чистотою. Тепле сонечко лащить землю своїми промінчиками і пробуджує все навколо. Легкий вітерець, жартуючи з молодим листям дерев, шепоче щось лагідне. Звідусіль чуються пташині співи, цвірінькають горобці, щебечуть синиці, тьохкають солов'ї. У траві дзижчать бджоли, літають метелики, схожі на різнобарвні квіти. А які ж квіти? Їх, напевно, не злічити. Яскраві тюльпани, гордовиті нарциси, п'янкі конвалії, оксамитові маки, ніжні волошки. Все розцвітає, радіючи травневому сонцю. І люди радіють травню. Усміхнені діти бігають босоніж по траві, збирають ягоди, плетуть віночки, а дорослі невтомно працюють на городах, у садах. Травень – це справжня казка, пора єднання людини з природою. Ось такий текст. Сподіваюся, він не викличе у вас особливих труднощів. Тож приготувалися, і зараз буде друге читання. Ми записуватимемо цей текст, і я вам його зачитуватиму по реченнях, і кожне речення зачитуватиму по словах і словосполученнях. І після кожного словосполучення там чи слова я робитиму невеличку паузу для того, щоб ви встигали записати. І тут ви можете, вибравши зручний для вас темп, натискати час від часу відео на паузу. І не забудьте про те, що і третій раз ви почуєте речення для того, щоб написане перевірити. Отож, починаємо традиційно з того, що перше речення з абзацу і перший раз, коли читається речення, ви обов'язково його слухайте, для того, щоб визначити, який розділовий знак ставити в кінці речення. Приготувалися і починаємо записувати. Перше речення з абзацу. Слухаємо. Привіт, довгоочікуваний травню. Пишемо з абзацу. Привіт. Довгоочікуваний травню. Перевіряємо речення. Привіт, довгоочікуваний травню. Наступне речення слухаємо. Ось ти нарешті й настав. Пишемо. Ось ти Нарешті. Й настав. Перевіряємо речення. Ось ти нарешті й настав. Наступне речення слухаємо. Оновлена природа, скинувши з себе зимовий кожух, враз зазеленіла, заспівала пташиними дзвонами. Пишемо. Оновлена природа скинувши з себе зимовий кожух, враз зазеленіла, заспівала пташиними дзвонами. Перевіряємо речення. Оновлена природа, скинувши з себе зимовий кожух, враз зазеленіла, заспівала пташиними дзвонами. Наступне речення з абзацу слухаємо. Блакитне небо, наче вимите весняним дощем, сяє чистотою. Пишемо з абзацу. Блакитне небо наче вимите весняним дощем сяє чистотою.
Перевіряємо речення. Блакитне небо, наче вимите весняним дощем, сяє чистотою. Наступне речення слухаємо. Тепле сонечко лащить землю своїми промінчиками і пробуджує все навколо. Пишемо. Тепле сонечко лащить землю своїми промінчиками і пробуджує все навколо. Перевіряємо речення. Тепле сонечко лащить землю своїми промінчиками і пробуджує все навколо. Наступне речення слухаємо. Легкий вітерець, жартуючи з молодим листям дерев, шепоче щось лагідне. Пишемо. Легкий вітерець жартуючи з молодим листям дерев шепоче щось лагідне. Перевіряємо речення. Легкий вітерець, жартуючи з молодим листям дерев, шепоче щось лагідне. Наступне речення з абзацу слухаємо. Звідусіль чуються пташині співи, цвірінькають горобці, щебечуть синиці, тьохкають солов'ї. Пишемо з абзацу. Звідусіль Чуються пташині співи. Цвірінькають горобці. Щебечуть синиці. Тьохкають солов'ї. Перевіряємо речення. Звідусіль чуються пташині співи, цвірінькають горобці, щебечуть синиці, тьохкають солов'ї. Наступне речення слухаємо. У траві дзижчать бджоли, літають метелики, схожі на різнобарвні квіти. Пишемо. У траві дзижчать бджоли, літають метелики, схожі на різнобарвні квіти. Перевіряємо речення. У траві дзижчать бджоли, літають метелики, схожі на різнобарвні квіти. Наступне речення з абзацу слухаємо. А які ж квіти? Пишемо з абзацу. А які ж квіти?
Перевіряємо речення. А які ж квіти? Наступне речення слухаємо. Їх, напевно, не злічити. Пишемо. Їх, напевно, не злічити. Перевіряємо речення. Їх, напевне, не злічити. Наступне речення слухаємо. Яскраві тюльпани, гордовиті нарциси, п'янкі конвалії, оксамитові маки, ніжні волошки. Все розцвітає, радіючи травневому сонцю. Пишемо. Яскраві тюльпани, гордовиті нарциси, п'янкі конвалії, оксамитові маки, ніжні волошки, все розцвітає, радіючи травневому сонцю. Перевіряємо речення. Яскраві тюльпани, гордовиті нарциси, п'янкі конвалії, оксамитові маки, ніжні волошки – все розцвітає, радіючи травневому сонцю. Наступне речення з абзацу слухаємо. І люди радіють травню. Пишемо з абзацу. І люди радіють травню.
Перевіряємо речення. І люди радіють травню. Наступне речення слухаємо. Усміхнені діти бігають босоніж по траві, збирають ягоди, плетуть віночки, а дорослі невтомно працюють на городах, у садах. Пишемо. Усміхнені діти бігають босоніж по траві, збирають ягоди, плетуть віночки, а дорослі невтомно працюють на городах, у садах. Перевіряємо речення. Усміхнені діти бігають босоніж по траві, збирають ягоди, плетуть віночки, а дорослі невтомно працюють на городах, у садах. І останнє речення з абзацу слухаємо. Травень – це справжня казка, пора єднання людини з природою. Пишемо з абзацу. Травень – це справжня казка, пора єднання людини з природою.
Перевіряємо речення. Травень – це справжня казка, пора єднання людини з природою. Ось такий текст. Сподіваюся, він не викликав у вас труднощів. Тому зараз ми перевіряємо. А перед цим, будь ласка, потягніться вправо, вліво нахиліться, зробіть собі невеличку гімнастику, трішки відпочиньте для того, щоб всю увагу приділити перевірці написаного тексту. Тож, вмостилися зручно, знайшли початок і наразі третє читання. Уважно слухайте і перевіряйте. Знайшли початок тексту? Приготувалися, слухаємо, перевіряємо. Диктант. Травнева краса. Привіт, довгоочікуваний травню! Ось ти нарешті й настав. Оновлена природа, скинувши з себе зимовий кожух, враз зазеленіла, заспівала пташиними дзвонами. Блакитне небо, наче вимите весняним дощем, сяє чистотою. Тепле сонечко лащить землю своїми промінчиками і пробуджує все навколо. Легкий вітерець, жартуючи з молодим листям дерев, шепоче щось лагідне. Звідусіль чуються пташині співи, цвірінькають горобці, щебечуть синиці, тьохкають солов'ї. У траві дзижчать бджоли, літають метелики, схожі на різнобарвні квіти. А які ж квіти? Їх, напевне, не злічити. Яскраві тюльпани, гордовиті нарциси, п'янкі конвалії, оксамитові маки, ніжні волошки – все розцвітає, радіючи травневому сонцю. І люди радіють травню. Усміхнені діти бігають босоніж по траві, збирають ягоди, плетуть віночки, а дорослі невтомно працюють на городах, у садах. Травень – це справжня казка, пора єднання людини з природою. Ну, ось і все на сьогодні. І я сподіваюся, що диктант ви писали гарно і отримуєте гарні результати, успішні. Я бажаю вам всього найкращого. Любіть і вивчайте українську мову, дбайте про свою грамотність, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Бережіть себе. До побачення. На все добре.